Любі захисники
І захисниці.
Що ви нас захищаєте і оберігаєте.
Ми вдячні вам за це.
Ми вас любимо!
Дякуємо за те, що ми можемо спокійно гуляти. Дякую за спокійні ночі.
Дякую за те, що я жива.
Хай вас Бог береже.
Дякуємо вам!
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас зі святом!
Нехай ваше життя буде сповнене перемог не тільки на полі бою, але й в кожному дні.
Ваша відданість Україні – наша гордість. Бажаємо мирного неба над головою і підтримки від найрідніших.
Шановні захисники і захисниці України,
Ви довели, що ви є достойними нащадками українського козацтва.
Щиро зичимо вам міцного здоров'я,
незламного духу та мирного неба.
Натхнення, сил і віри.
Хай мужності буде бездонний
Ви сильні, стійкі, хоробрі та мужні.
Шана вам і слава, захисники і захисниці вітчизни.
Хоробрі, хто не побоявся стати на захист своїх рідних і своєї країни.
Ми впевнені, завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога.
Щиро вітаємо з Днем захисника. Героям країни!
Воїнам світу, захисникам України.
Що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не злякати.
Всім тим, що життя не шкодують віддати.
І низький поклін
І велика подяка!
Дякую за те, що ви жертвуєте своїм життям.
Дякую за те, що ви живі вчилися. Дякую за мирне небо над головою.
Дякую за можливість.
Дорогі захисники і захисниці.
Вітаємо вас!
Нехай Бог береже вас.
Дякую за можливість навчатися.
Дякуємо вам за можливість мріяти.
Дякую за можливість бути дитиною.
Україна, дякую вам за жертовність.
Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Уяви.
Не зуст.